Всім привіт! Мене звати Oksana Yaremko і ви на каналі Світла Карма. Я сертифікований кармолог, можу порахувати матрицю долі за датою народження, а також розбираюсь в кармічному менеджменті, можу відповісти на питання у сферах фінансів, реалізації, відносин та здоров'я. Можливі запити – це не можу пробити фінансову стелю, чому в мене борги, не можу збудувати відносини, або хочу більше уваги від чоловіка, чи хочу дитину і не виходить, хоча по здоров'ю все добре, або лікарі не можуть знайти причину захворювання, і всі розводять руками, нічого не діє. Тож, кому відгукується, запрошую на консультацію і пишіть в коментарях. Тож, вересень нас відкриває енергія чоловіча, впевнена, це лідер, організаторські здібності, тобто ми розуміємо, що ми беремо відповідальність за своє життя і організовуємо свій побут, свою роботу таким чином, щоб бути в всьому балансі і впевнено рухатись до своїх цілей. І, звісно, якщо це жінка, то не обов'язково проявляти силу, тому що наша сила в ніжності, м'якості, в творчості, і це не про змагання, а про впевненість і рішучість. Також на духовному плані в нас можуть бути сумніви, страхи, можливо, вже піднялися вже за цей час, якісь виникають страхи, які нас переслідують, і розуміти, що якщо на щось не можу вплинути, то відпускати на волю вищих сил. А якщо, наприклад, я боюсь проявлятись, заявляти про свої таланти, чи маю машину, але боюсь водити її, то варто вже про це подумати і робити якісь кроки до дій. Можливо, наняти інструктора по водінню або інші якісь способи, які вам допоможуть в тому, тому що там, де наш страх, там великий потенціал і багато енергії, яку ми блокуємо переважно. І це може бути інші страхи, які в нас, які переживання, наприклад, відвідати до лікаря, пройти обстеження медичне, ми боїмося, що нам можуть сказати якісь негативні результати, і тому ми відкладаємо, але Чи розумно це? Звичайно, що ні. Тож беремо рішучу відповідальність за себе і діємо. І не даємо страхам загнати себе в тупік, щоб це боюсь було якомога менше, і ми бачили, що ми сильні. Так, зона комфорту – це енергія зірки, таланту. І це не про сцену, про публічність, хоча зараз дуже багато людей проявляються в соцмережах, але бути зіркою в своїх сфері, в улюбленій роботі і розуміти, що, ховаючись за спини колег, ми не реалізовуємо той потенціал, який у нас є. Тому сміливо йдемо, проявляємось і сяємо. Це про сяйво і про те, що ми можемо бачити позитивні сторони в інших людей, які в них є таланти, і підсвітити їм, підказати, щоб ще більше людей були щасливі і сяяли. Зворотня сторона цієї енергії – це про гординю і що не помічати інших людей і зіркова хвороба. І тож тримати баланс і розуміти, що всі професії, вони потрібні і всьому є баланс. Так, лінія грошей. <clears throat> Кармічна справедливість і розуміти, що гроші приходять від нашої щедрості, те, що ми даємо людям. І тут можу поділитися, що дає не тільки гроші, а це також є давати знання. Тобто, коли влаштували колегу, ми можемо теж поділитись знаннями, і це теж буде примножувати наш достаток. Або давати захист іншим людям, які цього потребують. Або давати любов рідним, близьким чи тваринам. Тож, <clears throat> це такий елемент даяння, коли не тільки ми грошима можемо пощедрити, тому що не всіх є фінансова можливість, але ми можемо давати ще ці речі. <clears throat> Так, і багато справ, розподіляти енергію. Тобто у нас є різні проекти, задачі на роботі, у нас є ще обов'язки вдома, і ми обов'язково маємо запланувати відпочинок, так, щоб дозволяти собі відпочивати, тому що Перевиснаження це можливо і нікому цього не потрібно. І тоді ми відкриємо достаток і процвітання, будемо дуже такими процвітаючими, потік клієнтів, підвищення премії, якісь несподівані подарунки. Це все можливо в цьому місяці. Так, енергія відносин. Вона відкриває енергія мир. Мені більше про те, щоб не конфліктувати, приймати партнера, різні точки погляду, віросповідання і також дозволяти собі більше, також це про розширення, і це як розширення житлової площі, можливо, про збільшення сім'ї, якщо вам це відгукується. Також енергія сили потенціалу в нас суміжна з грошима, тож всі справи, які у вас є, все рівно має бути запланований відпочинок. Тут можна внести також і романтичний відпочинок, провести час удвох, віддати дітей няні чи бабусі і приділити собі цей час і запланувати його, тому що всі дуже зайняті і, можливо, навіть внести це в сімейні правила і якийсь день виділити для пари, для себе. Так, ще у нас є енергія свободи, духовної свободи, і всім дуже хочеться вже цієї волі, відчуття от цього подиху повітря, коли в нас ми займаємося тим, що хочемо, не відчуваємо цих обмежень, і розуміти, що все справедливо, і ми не знаємо, що було в минулому і в минулих життях. Тож, де ми відчуваємо якісь щось не так, ми маємо це дати, <clears throat> тобто давати можливість людям свободу, давати можливість проявлятися своїм дітям, не обмежувати якісь кордони, і це до нас буде повертатися.
На загальному у нас енергія темного ангела і прояву безумовної любові, прояву Бога. І це постійний батл, який ангел перемагає, світлий чи темний, і в кожного є якісь спокуси. І розуміти, що ми керуємо своїм життям, і навіть коли є якісь падіння, що, наприклад, не втрималися <laughs> на дієті, а з'їли 2 чи 3 тістечка, нічого страшного. І розуміючи, що все можна виправити. І головне не карати себе і не гнобити, тому що кому ми робимо гірше, тільки собі. Тому стараємося свідоміше ставитись до себе, до інших людей і бачити це світло, бачити цю любов у собі, можливо, робити собі компліменти в дзеркалі, приділяти час для себе і робити практику вдячності для себе навіть. І бачити в інших людях теж світло. І якщо щось іде не так, все можна виправити. Головне мати цей намір, що я хочу кращого і я хочу світла. Такі енергії місяця. Пишіть в коментарях, підписуйтесь, тому що для YouTube потрібно 50 підписників, щоб я могла проводити прямі ефіри і відповідати експрес-відповіді на ваші запити, щоб, можливо, ви більше дізналися про матрицю долі і чи підходить вам цей метод. Також я планую навчатись на регресолога, але це вже більш глибока робота і вона буде більш дорожча в вартості, і ми вже йдемо в минуле життя. Тому пишіть, кому відгукується. Я ще витягну карту алмазних послань, що нас чекає і що нам допоможе. Так, випала карта сама. Хочеш зробити один раз добре, зроби 100 разів погано. Ти намагаєшся досягти ідеального результату з першого разу. Роби, як виходить. Майстерність прийде з досвідом. Прямо зараз ти можеш внести користь цьому світу, але твій перфекціонізм заважає тобі рухатись легко і в бажаному темпі. Прийми, що невдачі неминучі. Світ не влаштований так, щоб в тебе все виходило з першого разу. Він влаштований так, щоб ти отримав різний досвід і через це зростав. Дуже гарна карта. Тож, бажаю всім Позитивних емоцій, радості, бачити світло і будемо надіятися, що дуже скоро у нас будуть позитивні новини. Всім всього найкращого. Дякую.